Привіт усім, вітаю вас на каналі "Ділюсь прочитаним". Сьогодні мова піде про книгу водночас важку і водночас тепер зрозумілу кожному українцю. Адже книга ця про війну, про вбивства, про всі жахіття, про те, як люди змушені евакуйовуватися зі своїх домівок, покидати їх, про все те, що пов'язане із війною. І хоча насправді в анотації до цієї книги написано, що це книга про любов, так, тут є любов, але передусім вона для мене про війну. Зараз я вам спробую пояснити чому, але так, книга називається "Готель Цитадель", автор Сергій Герман. Чому ця книга для мене в першу чергу означає війну, розповідає про неї, і навіть почасти в дечому я ловлю натяки на творчість Еріха Марії Ремарка, я вам зараз спробую пояснити. Річ у тім, що ця книга теж розповідає про війну, щоправда, польсько-українську, яка відбувалася у 1918-19 роках. І читати мені її довелося якраз під час подій лютнево-березневих 2022 року, коли Росія напала на Україну. І ось ці події, які описуються у цій книзі, переплітаються з тими подіями, які доводилося бачити, спостерігати, які відбувалися майже в реальному часі в моїй рідній Україні. І знаєте, цей збіг обставин доволі таки впливав на моє сприйняття саме цієї книги. Так, книга розповідає про, відразу нас знайомить із головним героєм Леонтієм Корсаковським, який, будучи пораненим у Першій світовій війні, лежав в госпіталі в Італії, якраз де його і поранили. Відразу після цього він повертається до свого, скажімо так, рідного міста Відня. Його батько українець, мати австрійка, і, відповідно, вони жили у Відні. Але Леонтія батько виховав як українця. І тоді, коли йому довелося, як журналісту, їхати до Львова, щоб розповідати про те, як українці оголосили свою незалежність, батько нагадує Леонтію, що дивись, ти українець, будь ласка, якщо ти матимеш змогу стати на захист України, зроби це. Леонтій, звісно, намагався відсторонитися від цих подій воєнних, так, він вважав себе журналістом. Приїхавши до Львова, він мав ще одне завдання – знайти місце, де похований його брат молодший, який загинув у Першій світовій війні під Тернополем. Ось тут починається найцікавіше. Леонтій Будучи свідком тих подій, які відбуваються у Львові, коли була оголошена Українська Західна Народна Республіка, її незалежність, її боротьба про те, як поляки стріляли з кожного вікна по українському війську і як українське військо боролося за свою незалежність, за незалежність України, це все є у цій книзі. Тут, до речі, дуже багато описано історичних подій, справжніх історичних постатей, зображені керівники війська, дуже багато таких історичних подій, зокрема візити дипломатичних сторін із Британії, із Франції, зображені історичні особи із польської сторони, так само і з української, зокрема є зображений отаман Шухевич. Тим паче, що події відбуваються під час от біля тих містечок, де якраз, мабуть, знайомі більшості українців, це Львів, Бережани, Теребовля і багато-багато маленьких міст та містечок, сіл, які зображені у цій книзі, зокрема ті, що розташовані на Галичині. І знаєте, я не буду вам розповідати, чи знайшов Леонтій свого брата, насправді місце поховання свого брата, насправді він знайшов своє кохання, кохання юності, до нього повернулося. Якраз завдяки цьому коханню він хотів повернутися до Львова, і завдяки цьому коханню став воїном української Галицької армії. І <clears throat> як проходила війна, тут описано доволі таки помітно, що автор скористався великою кількістю історичних джерел, намагаючись бути послідовним, намагаючись бути таким дійсно, щоб події описані відповідали реальним подіям. І, знаєте, було боляче читати про те, як все відбувалося. Тут у цій книзі доволі багато таких цікавих історій розміщено, зокрема про австрійського вояка, який, будучи пораненим під час Першої світової війни, його виходила звичайна жінка, єврейка із невеличкого галицького містечка, і потім він повернувся до неї, перебуваючи знову ж таки в невідомості в той час, коли проходила польсько-українська війна за визнання незалежності. І хай, скажімо так, тут не описано, чим завершилася війна ця, ми знаємо, чим вона завершилася, але автор наприкінці книги подає нам надію. В чому ця надія полягає, я вам не буду розповідати. Натомість на початку книги вміщена, скажімо, така своєрідна передумова, коли Нащадок ось цього Леонтія Корсаковського повернувся до Львова і, перебуваючи у готелі «Цитадель», де якраз і названа ця книга, завдяки якому, намагався відтворити в своїй уяві образи свого прадідуся, прабабусі і зрозуміти, як усе відбувалося. Насправді книга доволі таки цікава, і зважаючи на те, що події, які тут описані, перегукуються з тими подіями, почасти перегукуються з подіями, які відбувалися в Україні у лютому-березні, ось якраз тоді, коли я і читала цю книгу, то не можу не порадити вам цю книгу. Так, Сергій Герман зробив колосальну роботу, намагаючись відтворити насправді ті історичні події, які відбувалися достовірно, скажімо, педантично і так, щоб зацікавити кожного читача. Мені ця книга почасти нагадала творчість Еріха Марії Ремарка, адже головний герой неодноразово зазначав, що він на цій війні, щоб описати війну. І водночас ця книга нагадала мені «Букову землю» Марії Матіос, ось, і завдяки тим історичним документам, які вміщені у цій книзі, так, така достовірність і присутність історичних джерел споріднює ці дві книги. Тому я вам рекомендую її для прочитання обов'язково, <laughs> якщо ви цікавитеся історією цього періоду Першої світової війни, як Україна здобувала незалежність, то ця книга є для вас, скажімо, справжньою скарбницею. Тому підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним», залишайте ваші відгуки та коментарі під це відео, з радістю з вами поспілкуюся і найголовніше, читайте і насолоджуйтесь. Готель «Цитадель» Сергія Германа.